У 2022-му марки набули шаленої популярності, кожен хотів собі придбати хоч частинку історії. 12 квітня Укрпошта випустила першу марку на воєнну тематику «Русський воєнний корабль «Іді». А от продовження цього вислову знайоме майже всім. Дизайн присвятили мужнім прикордонникам з острова Зміїний, які першими вказали вірний напрямок окупантам на пропозицію здатися. Зображення на марці стало ще й пророчим. Наступного дня після випуску крейсер «Москва», якому і адресувалося побажання наших прикордонників, потопили військово-морські сили України.
Русский военный корабль, иди.
Вже 23 травня ця історія отримала продовження у вигляді нової марки «Русский воєнний корабль. Всьо». Саме цієї дати минуло 40 днів від знищення російського крейсера. Перші марки наробили стільки ажіотажу серед охочих їх купити, що потім створювали цілі списки на чергу придбати інші. Так було і з маркою «Українська мрія», яку випустили 28 червня. Присвятили її літаку Ан-225 «Мрія», котрий знищили окупанти. А вже у липні з'явилися легендарні тракторні війська на марці з не менш легендарним висловом «Доброго вечора, ми з України».
Доброго вечора, ми з України.
Офіційне погашення пройшло і в Кривому Розі, адже ми також маємо відношення до цієї легендарної події. В перші дні повномасштабної війни ворог був на підступах до міста. Тоді за командою начальника військової адміністрації Олександра Вілкула дороги перегородили промисловою технікою. А через розмиті дощами ґрунтівки в окупантів взагалі не залишилося варіантів, як проїхати. Далі техніку і відтягнули фермери. Саме цей легендарний момент і закарбували на марці.
Я навіть не міг уявити для себе.
А згодом відповідне зображення з'явилося і на зупинці громадського транспорту біля нашого телеканалу, що стало своєрідним невеличким подарунком криворіжцям до Дня Незалежності від першого міського. 26 серпня в Кривому Розі погасили ще одну марку «Вільні, незламні, непереможні». У Києві ж це зробили президент Зеленський та екс-прем'єр Великобританії Борис Джонсон. Присвятили її українському народу, який мужньо бореться з російською агресією за свою волю та незалежність.
Враження особливі. І вона присвячена жінкам, дітям. І, я так зрозуміла, Маріуполю більшість. А Маріуполь – це така, рана, яка довго не буде заживати.
Із нової першої благодійної марки розпочався і вересень. Її Укрпошта випустила спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій. А от красувався на ній чотирилапий талісман рятувальників, улюбленець багатьох українців пес Патрон. У такий спосіб хотіли привернути увагу до проблеми замінування територій та допомогти в придбанні машини для розмінування. В Кривому Розі погашення відбулося на базі однієї з пожежно-рятувальних частин.
Машина допоможе
Саме в великій території, тобто обстеження і знищення вибухонебезпечних предметів на великій території.
Не залишився осторонь маркової лихоманки і «Перший міський». Спеціально до сьомої річниці нашого телеканалу ми разом з «Укрпоштою» випустили лише 10 блоків унікальної марки. А от за право отримати і собі один такий екземпляр на благодійному аукціоні запекло боролися близько сотні учасників. Найбільшу ставку запропонували 6 049 гривень. Криворізькі дітлахи, які організували блокпост та збирали кошти для Збройних сил України.
Україна понад усе! Ми переможемо!
Марки ми урочисто вручили переможцям акції в стінах нашого каналу. Загалом за одну добу аукціону вдалося зібрати понад 22 тисячі гривень. Кошти передали на потреби військових громадської організації «Набат Кривбас». Згодом Укрпошта ввела в обіг нову марку, присвячену руйнуванню Кримського мосту. Її випуск анонсували у той же день, коли на Керченській переправі трапився вибух. А вже в день ЗСУ Укрпошта поповнила патріотичну колекцію маркою «Зброя перемоги». На ній зобразили знакові для українського війська озброєння. Маркових листів випустили лише 200 тисяч. Частину коштів спрямували на потреби військових. Урочиста церемонія погашення відбулася у лише відкритому на той час інноваційному відділенні Укрпошти в Кривому Розі. 9 грудня, майже за місяць після звільнення Херсону з-під російської окупації, світ побачила марка «Херсонщина – це Україна». Українці були настільки натхнені цією подією, що викупили 40% тиражу в передзамовленні.
Все, зараз тільки Херсон вийшов, і ми одразу прийшли за Херсоном. Ну, чекали, довго чекали. Подобається. Самий символ кавун. Ну, надзвичай це, я думаю, лице Херсона. То ми сподівалися іменно на цей кавун.
Відіграли криворіжці свою роль в марках Укрпошти. Так, до фіналу конкурсу на кращий ескіз різдвяної марки вийшла 9-річна Марія Безсмертна з Кривого Рогу. За перемогу вона боролася із ще 4 учасниками. Свою роботу назвала «Дитячі мрії».
Кожен елемент на цьому малюнку щось символізує. Ялинка символізує Новий рік та Різдво. Янгол – це сила, яка обороняє Україну. Малюнок – це бажання усіх українців, щоб скоріш завершилася війна. А військовий – це щоб усі діти України дочекалися своїх батьків.
І хоч Марія не здобула перше місце, але її дизайн марки розлетівся соцмережами та точно запам'ятався багатьом своєю щирістю. А от марка з ескізом художниці, що посіла першу сходинку під назвою «Роз'єднані війною», увійшла до серії переможного нового року. Презентувала її Укрпошта якраз на Миколайчика. На марці зобразили дівчину та хлопця військового, які через війну відзначатимуть свято нарізно.
Всі ми чекаємо на перемогу, весь український народ чекає, тому Укрпоштою було вирішено Випустити цю марку до Нового року.
23 грудня в продажу з'явилася завершальна марка цього року «Щедрик Carol of the Bells». Присвятила її сторіччю, коли ця різдвяна пісня зазвучала зі сцени в Нью-Йорку та розлетілася світом, набувши шаленої популярності. Ескіз створив заслужений художник України Микола Кочубей. Митець зобразив ластівку, що є символом весни та відродження українців та краєвиди. Тож сподіваємося, що вже наступного року Укрпошта випустить нову марку, але вже з нагоди перемоги українського народу над російськими окупантами. Вікторія Пінчук та вся команда Першого міського для підсумків року.